Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Це моя віддушина, це, знаєте, таке задоволення, яке мене іноді просто рятує. Якщо вам цікава тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка, зі мною. Сьогодні я хочу поговорити про аромати, які розношувала останнім часом. Відео не буде довге. Поділюся своїм досвідом і сподіваюся, що мій парфумерний досвід станеться в пригоді вам. Я вам розповім про свої асоціації, чесно розповім, а ви вже будете вирішувати, чи варто вам знайомитися з цими ароматами, звісно, якщо ви з ними не знайомитесь. Перший аромат, про який я хочу поговорити, це аромат The Musc від Essential Parfums. У мене є аромат Bois Imperial, я неодноразово про нього розповідала. Це аромат, який мені зайшов на всі 100, неочікувано. Але от саме цей аромат у мене в travel форматі 10 мл, дуже зручний цей формат. І я була впевнена, що якщо мені зайшов Bois Imperial, то аромат The Musc, він зайде 100%, тому що це аромат про мускус, чистий, прозорий, світлий мускус. Я обожнюю такі парфуми, це універсальний парфум. Такі парфуми дуже гарно підходять під білу сорочку, такі парфуми дуже гарно мускусні, міксуються з іншими ароматами, підсилюють їх, підкреслюють якісь риси. Ну, тобто мускусні, чисті, прозорі, елегантні аромати я дуже люблю. Я чомусь думала, що ці 10 мл будуть відкручуватися, я потім зможу їм користуватися. Ну, на жаль, це не так. Парфум абсолютно не солодкий. І ви знаєте, я розношувала цей аромат і зрозуміла, що, напевно, я не буду купувати собі флакон, хоча він дійсно універсальний. Я знаю, що він сподобається багатьом. Можливо, я очікувала цього аромата чогось більшого. Ну, чогось мені не вистачило в цьому ароматі. І в першу чергу, напевно, м'якості. Цілком аромат дійсно відповідає назві, це мускус, чистий, без якихось таких домішків неприємних, і ніяких таких неприємних нот в ньому немає, і неприємності він мені взагалі не приніс. Але і, знаєте, такого кайфу парфумерного я також не зловила. Тому 10 мл і, напевно, на цьому ми розстанемося. Наступні аромати, які я розношувала, це аромати від бренду Ciro. А знов таки, Це на італійський манер Ciro, але все, що я знайшла про цей бренд, це начебто назва нічного клубу. І бренд зазначений як американський на одному ресурсі, на іншому як бренд з Німеччини, а початок начебто він бере в Британії. Ну, тобто це бренд з історією, але він не занадто розповсюджений. І якщо б мені в руки не потрапив оцей пробничок цього аромату, який я так достеменно не пам'ятаю, як він взагалі до мене потрапив, але мені здається, за якусь покупку все ж таки прийшов той пробничок. Я взагалі на нього не звернула увагу. Звісно, я цей бренд бачила в магазинах парфумерних, але ніколи не підходила до нього. Сама не знаю чому. Але мова піде не про цей аромат, це фужерний ладаний парфум. Він для мене, як на мене, суто чоловічий, неймовірно гарна якість парфуму. І це мене вразило. Тобто, розумієте, оформлення пробничку це настільки зручно, що я залишила для того, щоб обов'язково познайомитися ближче з цим брендом. Тобто бренд, який звертає увагу навіть на те, як виглядають їх пробнички і як людина буде користуватися. Це настільки зручно, м'яка така, знаєте, м'яка оця серединка, яка висувається, і настільки зручно тут пробничку. Він захищений від світла, по-перше, по-друге, він не може випасти, як це буває. Ну, всі знають, як пробнички незручно бувають упаковані. І перший аромат, про який я хочу розповісти, аромат Каламбіна. Парфум, який я із великим просто задоволенням носила і декілька днів просто насолоджувалася це. А взагалі, ну, одразу якісне і нішеве, звісно, звучання, тому що аромат просто неймовірний, на мій погляд. Аромат створений у 2019 році. На мій погляд, він звучить дещо класично, от в бік класичної школи. Аромат верхні ноти: бергамот, тютюн, мандарин, чорнобривці. Розумієте, так, чому я цей аромат обрала? Середні ноти: ірис, османтус, неролі, рожевий перець, замша, бензоїн, абсолю ванілі, мускус і ветивер. Роздрукувала ноти для того, щоб нічого не пропустити. І я вам хочу сказати, що це М'яка замшова така історія з нотою меду. Я відчуваю якусь медову складову, трохи шершаву, і з нотою от саме чорнобривців. Це дуже-дуже гарно. І якщо ви шукаєте ідеальний, м'який, витончений такий жіночний аромат, для мене це, звісно, суто жіноча історія. Можливо, і на чоловіках він буде також звучати, тому що парфум гарний. Але от для мене все ж таки він фемінний. І якщо ви шукаєте аромат з нотою м'якої замши, солодкуватої, з нотою чорнобривців, з краплею ванілі, от спробуйте цю історію. Цей аромат нагадує мені одразу декілька парфумів. Ну, я так і не можу його якось порівняти для того, щоб ви зрозуміли, з якимось одним парфумом. Він нагадує мені одразу декілька парфумів. Я думаю, що у кожного буде своя асоціація. Так, це дійсно м'який, замшевий парфум. Я в ньому відчуваю якусь таку м'яку, приємну ладану складову, хоча ладану начебто і нема в цьому парфумі. Можливо, так працює бензоїн, можливо, ветивер, я не знаю. Але ось що я відчуваю, це солодкувату ноту чорнобривців, я відчуваю замшу м'яку, приємну. І цілком це аромат огортаючий, дуже елегантний, і у нього нішеве звучання. Дійсно, цей аромат звучить дуже, ну, статусно. Аромат дуже сподобався. Не знаю на рахунок флакону, тому що у мене достатня кількість шкіряних і замшевих ароматів, які я обожнюю, які вже зі мною, ну, хтось дуже давно, хтось не так давно, але начебто поповнювати свою шкіряну добірку ароматів я не збиралася, але аромат мені сподобався. Наступний аромат Floveris. І це вже квіткова історія. Давайте я прочитаю вам ноти. Бергамот, мандарин, рожевий перець, півонія, дамаська троянда, мимоза, фіалка і база, білий мускус, кедр, кашмирське дерево і амбра. Ось такий він аромат. І це аромат був створений у 2018 році. Також отримала неймовірне задоволення від цього аромату. Це квіткова історія, але квіти Не банальні. Сама історія не нова, звісно, але квіти не банальні, квіти не, знаєте, такі не хімозні, дуже-дуже збалансована свіжість і солодкуватість, м'якість, терпкуватість і пудровість, і все це дуже-дуже мені щось нагадує. І, напевно, ближче всіх він стоїть до аромату Chance Eau Tendre, який в мене був. І саме цей аромат від Chanel я обожнювала найбільше свого часу, у мене вони всі були. Ці дуже, дуже гарні флакони, круглі, дуже приємні, дуже жіночні. І якось я потім втратила вже цікавість до тих ароматів, мені здається, напевно, я подорослішала. Але от я, коли розношувала цей парфум, він мене наче повернув на декілька років, на багато років назад, і я відчула неймовірну якусь таку життєрадісність, жіночність, <clears throat> я не знаю, безтурботність. Парфум сподобався. Мені дуже сподобалося, що він не видав жодної неприємної ноти, жодної неприємної ноти. І мені здається, все ж таки звучання у нього ну, цікавіше трохи. Я не знаю, можливо, мені так здається, але ну, сподобався. Ще що сподобалося, мені сподобалася стійкість, тому що ну, на сьогодні все ж таки, як для мене, стійкість – це не остання, напевно, вимога до парфуму, тому що парфуми досить дорогі і задоволення дороге, і тому хочеться, звісно, щоб парфум був все ж таки стійкий. І останній аромат на сьогодні – аромат від бренду Plume Impression, аромат Мурмур. Про цей аромат дуже багато також розповідали. Це парфум Квентіна Біша. Давайте я вам зачитаю ноти. Цей парфум був створений, коли ж він був створений? У 19-му році, він не такий вже і новий. І в нотах кипарис, давана, інжирний нектар, інжирне дерево, фрезія, сандал, кедр і боби тонка. Аромати Plume Impression цікаві, я послухала, вони всі дуже якісні, дуже такі, з одного боку, зрозумілі, збалансовані. Обрала собі саме Мурмур для того, щоб розносити цей аромат, саме тому, що я люблю інжир. І це інжирний парфум, це парфум деревний, інжирний, дуже витончений. І ви знаєте, я не здивована, що деякі люди навіть не відчувають цей аромат взагалі, тому що він як пірячко. І на самому флаконі Дійсно намальоване пірячко, флакон дуже приємний, дуже якісний, дуже приємно брати його в руки. Аромат Мурмур, він дійсно як аура, як акварельна якась хмаринка навколо вас. Це інжир, це витончена деревина і аромат, він як вуаль. Тобто це аромат, за яким хочеться тягнутися і відчувати його. Він дуже-дуже прозорий. Я одразу вам хочу сказати, що такого, знаєте, насиченого, соковитого звучання цього аромату немає. Він дуже-дуже витончений. І, звісно, мені, якщо чесно, одразу захотілося взяти просто, дайте мені ведро, тому що він настільки витончений, настільки елегантний, благородний, що, ну, я відчуваю, мені здається, всі ноти, які заявлені, і, на щастя, я не відчуваю цей аромат якось там молекулярним або ароматом, який не відчувається. Єдине, що мені не дуже подобається в цьому ароматі, це <clears throat> його невелика стійкість, тому що, ну, звісно, аромати не бюджетні, і хочеться все ж таки відчувати цей аромат, а на себе постійно його наносити. Я постійно оновлювала цей аромат ось на свій <clears throat> зап'ясток для того, щоб постійно його відчувати. Ну, оскільки я якось, на щастя, відчуваю цей аромат, то я просто насолоджувалася. Я постійно, мене питають, чого ти постійно підносиш руку, а я не можу, я постійно вдихаю цей аромат. Настільки він приємний, витончений, знаєте, такий інжирний напій з льодом, прохолодний, а потім неймовірно гарна деревина. Ніяких неприємностей, ніяких складностей з цим ароматом в мене не було. Єдине, повторюсь, це його, ну, звісно, стійкість. Ось це мене зупинило, якщо чесно. Був би він голосніший. Ну, це б тоді взагалі був неймовірної <clears throat> краси аромат, але, ну, не всім же ж бути голосними і яскравими. Ось такий мій парфумерний досвід. Я вам свою думку висловила, а ви вже робіть висновки, чи хочете ви познайомитися з цими ароматами. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну, і все у нас з вами буде добре. До зустрічі!